Найбільш животрепетне питання, особливо напередодні зимового періоду – забезпечення теплом мешканців. За даними директорки ка пе «Теплопостачання міста Одеси», наразі працюють усі міські котельні. Що стосується однієї з найбільших котелень міста у Пересипському районі, труба якої впала від сильного вітру, то наразі вона запущена у тестовому режимі. Сама труба була збудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Востаннє її капітально ремонтували у дві тисячі чотирнадцятому.
Ніяких відхилень в технологічному процесі експлуатації не було. Вони не зафіксовані. Ми напередодні опалювального сезону маємо підписаний акт Держенергонагляду про відповідність всіх систем та готовність до опалювального сезону. Всі нормативні а, якісь моменти були витримані. І сьогодні казати, що працівники якось там її не так експлуатували, немає ніяких підстав.
На період світлового дня котельню призупиняють для проведення протиаварійних робіт, а ввечері її запускають в роботу. В такому тестовому режимі котельня працюватиме щонайменше кілька днів. Капітально ж ремонтувати і будувати трубу наново будуть вже після завершення опалювального сезону. Що стосується майже кімнатної температури радіаторів, то, за словами очільниці теплопостачання міста Одеси, у тих будинках, які обладнані лічильниками тепла, мешканці заплатять за опалення відповідно до витраченої кількості теплової енергії. Інше проблемне питання – відселення мешканців аварійного будинку пам'ятки архітектури на вулиці Базарній, який частково, але вщент зруйнувала негода. З вишукуванням маневрового житлового фонду завжди було складно і зараз тим паче непросто у зв'язку зі змінами до законодавства.
Як це було раніше, там десять відсотків від площ, які здавалися, передавалися місту, і ми могли легко це все собі дозволити. Зараз, на жаль, цього немає, тому п'ять сімей. Вчора було прийнято рішення терміново. Я сподіваюся, день-два ми зрозуміємо і, звичайно, будемо відселяти.
В цілому роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. Станом на ранок двадцять восьмого листопада понад п'ятдесят відсотків контактної мережі міського електротранспорту знаходиться у стані часткового або повного пошкодження. Поки що не відновлено роботу шести трамвайних та трьох тролейбусних маршрутів. Продовжують боротися з наслідками негоди і енергетики. Так, впродовж двадцять сьомого листопада фахівці відремонтували більше двох сотень ліній, що дозволило повернути світло для майже ста сімдесяти тисяч сімей у двохсот дев'яноста чотирьох населених пунктах Одеської області. Станом на ранок двадцять восьмого листопада без світла залишаються дев'яносто п'ять з половиною тисяч родин у трьохсот дванадцяти населених пунктах регіону.